Доброго дня, шановні інвестори! Вас вітає офіційний відділ продажу будівельної фірми «Синергія». Наша команда з радістю представляє вам відеозвіт про динаміку будівництва житлового комплексу «Синергія 3» від 12 липня 2017 року. У першому будинку ведуться роботи по монтажу ПВХ-конструкцій цокольного поверху, монтаж вантажопасажирського ліфту та монтаж газопостачання. Також будівельною бригадою ведеться мурування електричних та сантехнічних шаф та цегляна кладка водомірного вузла. Паралельно із цим ведуться штукатурні роботи в місцях загального користування на 11 та 14 поверхах. У будинку номер 2 на завершальному етапі влаштування перегородок для комірних приміщень на цокольному поверсі. Розпочато роботи по декоративному оздобленню місць загального користування із 2 по 5 поверхи. Продовжуються роботи по фарбуванню фасадів. Будівельною бригадою розпочато фарбування фасадів будинку номер 3 та ведуться роботи по влаштуванню вентиляційних фасадів цокольного поверху. Будинок номер 4. Завершено штукатурні роботи в місцях загального користування. Продовжуються роботи по фарбуванню фасадів. В будинку номер 5 завершено монтаж електрощитових. Також завершені роботи по влаштуванню зовнішніх мереж. Продовжуються роботи по фарбуванню фасадів. В будинку номер 6 завершено оздоблювальні роботи в місцях загального користування. Також ведуться підготовчі роботи до влаштування плитки на підлозі в місцях загального користування. В будинку номер 7 на завершальному етапі роботи по утепленню фасадів та розпочато їх фарбування. Також проводяться роботи по благоустрою прибудинкової території для 3, 4 та 7 будинків. Будинок номер 8. Будівельна бригада продовжує роботи по влаштуванню зовнішніх мереж. Паралельно із цим ведуться роботи по утепленню фасадів. В будинку номер 9 на завершальному етапі роботи по влаштуванню ПВХ-конструкцій. Також ведуться роботи по утепленню фасаду. Дитячий садочок «Колібрі». На другому поверсі ведуться дизайнерські оздоблювальні роботи. Паралельно із цим ведуться роботи по підключенню водопостачання та каналізаційних мереж. Друзі, щотижня ми пропонуємо вашій увазі фото і відеозвіти, адже розуміємо, наскільки важливо вам бути в курсі всіх змін, що відбуваються в житловому комплексі «Синергія 3». При підготовці відеозвітів ми намагаємось максимально врахувати всі ваші побажання. Тому щиро надіємось, що сьогоднішній відеоогляд був цікавим та корисним для вас.